И ребята, всем привет! Ви на каналі fanfriends. І то продовження, як ми граємо і розказуємо історії. Сьогоднішній вопрос дня теж, яка ваша любима гра? А зараз е, ми попробуємо пройти оцей невеличкий паркур, як я думаю, що він невеличкий і не буде важким. Ну, а історія сьогоднішня буде. І вона буде про поле, коли ми копали бульбу. С- Така історія, яка досі в нас в згадках, хоча б це було ще літом дві тисячі двадцять третього року. І ми просто тоді нам було страшно. Як же і що було? А було те, кого, чого ми не ожидали і. Ну, коротше, давайте перш почнемо історію. Значить, одного разу я ночувала в баби, літом це, бу- це було. І ми поїхали на поле копати бульбу. Ви думаєте, що необичного такого, в принципі, може бути на поле? На поле. Алло. А може, дійсно може. Ну, почнемо. Значить так. Ми, баба з дідом поїхали вже перше на, на трактори. Вони поїхали. А потім ми, ми взяли воду з собою, ми їхали скутером, а баба з дідом трактором. Коли баба з дідом вже приїхали, ми мали вирушати. І, значить, ми такі е, взяли воду там і поїхали. М, Коли ми приїхали, ми почали там е, все обустроїти уютненько, щоб було класно. М, І ми, коли всі почали копати бульбу там, розсілися, то ми в те время, в те время, о, ребята, я буду що проходити? Окей. В те время ми одеяло не могли розстелити нормально. Ми просто хочемо розстелити одеяло, а, а нам треба, щоб воно було в тіньку, щоб воно там, о, щоб там їда не спортилась, бо у нас вже були харчі, як ми називали в те время. І ми розстеляли те одеяло по мільйон раз.
І то не та причина. Коли ми наконец-то угодили тому одіялу, ну потім все одно його перестелили, то ми домовились з Максимом, що ми будемо чергувати. Як же то було? Ми, ми домовилися, що один має там, о, бо на сусідньому полі теж копали бульбу. Не помню. Бо на сусідньому полі ми теж копали, там теж люди копали бульбу. І, і з ним була собака, яка просто могла харчі там е, роздерти той пакет. І все б. І харчів не було. А ми там були десь часов чотири або більше, я не знаю. Бо телефона мене з собою, звісно, не було. І, значить, пішла я перша. На, е, набрала одне ведро, а Максим сидів ждав. Набрала я одне ведро, висипала, а там же треба бульбу перебирати, бо там є різні сорти. <clears throat> Ну, знаєш, я насобирала ведро, бульби вже. І іду, щоб Максим уже почав чергувати, він теж набирає ведро, і ми так чергуємось. Але що ж? М, Нам потім надоїло. Кстати, ще історія, коли ну, то, то було на полі. Я просто сіла на тракторі, де лежали харчі, ну, там, коротше, я хотіла посидіти на тракторі, а трактор був м, під деревом. Я, значить, сідаю на його, а на мене падає щось. <clears throat> І взлітає. А як думаєте, що ж то може бути? А то оси. Вони тупо з, е, з дерева падали на мене і назад взлітали, щоб я ушла. Гостей не можна виганяти. Ну, ребят. Ну, коротше, отака. І, значить, коли нам це надоїло, ми пішли двоє копати бульбу, там подрифтіли. І коли Максим йшов просто за мною рядком, я на його трохи крикнула, бо він йде за мною, я, я, я хочу сама позбирати ж. Я от ходжу, а він за мною йде. Ну от, я на Максима трошки крикнула: ну Максим, не йде за мною. Ну і що ви думаєте, баба, що вона не почала нас сварити. Вона почала казати, що лучше бути тихо, бо там за корчем там був рів, ми, ми за його і не стелили. Не могли постелити нормально. Зараз, ребят. Ми за його постелити нормально не могли.
Ну, коли ми вже розібрались з тим наконец-то одеялом, а що ж произошло? Ну, коротше, ми не могли розібратися з тим одеялом, ну ми вже його, коротше, пристелили до трактора. Ми не могли, коли. Та господи, я не можу пояснити, то якось важкувато. Баба нам крикнула, що там, ну, коротше, там біля трактора, біля того дерева був рів, і з того ми не могли одеяло постелити. Бо там могли бути вожи. М, І могли просто нас наше одеяло, якби ми на дорозі постелили, просто переїхати. І було б дуже печально, чесно. Ну, коротше, нам баба сказала, що за тим рвом, за тим корчами е, є хата. І в тих хати е, будуть, будуть бомжи. А ви думаєте, обичні? А нафіга? Вони на людей, які кричать, виходять е, із вилами, із ножами, скажем. І вони тупо виходять на людей, і вони думають, що на їх кричать. Ви думаєте, нас просто баба так налякала? Нет. Нет, баба нас не лякала. То правда. Бо ті бомжи реально вони існують. І ви думаєте, що бомжи ніде знайти не можуть вили, ножи? Вони, звісно ж, можуть. Бо, типа, які проблеми? Що в людей других немає цього для хазяйства? Вони могли просто вкрасти. І кому ж не нравится, коли кричать хтось, а можна подумати, що на їх кричать за хати, щоб типу, то бомжи на їх за що хоч можуть кричати, альо. Ну їх навіть поліція боїться. Ви думаєте, якщо вони виходять, що ж поліція не розбереться? Їх поліція боїться. Вони з вилами виходять. Ви думаєте, поліція сама така сильна? А нафіга? Поліцію теж можуть вбити. І що? Хто це? І, і хто взагалі на це повлияє? Вона, поліція не безсмертна. Якщо вони вже такі сильні, то вони не безсмертні. І може все, що хоч бути, якщо вони ще такі. Бо чого я кажу, що вони можуть бути такі, бо вони літом, Максим бачив, ну, я ж я тоді не була в їх ще. От бачив, що вони літом ходили тупо в шапках, в зимових курточках. Ви думаєте, то адекватно? Ніфіга. Ну, коротше, що ж було далі?
Ну і що ж було далі? А далі було, що, ну, в принципі, ми злякались, до воза вже не підходили, але ми, кстати, вкусно поїли. Вкусно прям поїли. Ну, про... Ух ти! А я не знаю. К- Ми дуже вкусно поїли. Чого? Чого? Бо Бо після тієї роботи, яка тобі нравится, мені реально з Максимом понравилось копати бульбу. Е, то прикольно бути на полі, нам нравится природа, нам нравится робота. І ми вкусно поїли. Прям перший раз в житті я, по, я почувствовала, як то вкусно. Ну, і друге, що ми знайшли якусь странну ямку, ми подумали, що там є вуж або якась криса. Та й ми почали що робити? Що ж ми почали робити? Копати її. Сапкою! Сапкою! То піпець. Ми почали копати сапкою ту ямку, а там десь мож, могла б помістити змія, там така ямка, або яка криса. <clears throat> Вот. І ми почали копати, ми вже викопали, що я туди могла поміститися, сісти. Ми вже і таку нормальну даже викопали. Ямку, звісно. І ще я при- перейшла на другий паркур. Ладно, це не важно. Ем... Ну, коротше, <clears throat> ми копали і побачили золотий камінь. Одного я не розумію, як камінь міг. Ну, він же за... він же так загорить, ста... типу обичний камінь вже загорить на сонці і стає золотим. Він стає золотим вже, да? Я думаю. І він був під піском. Даже під таким нормальним піском. Не, він не був зверху. І закопувати то для кого це, кому це надо вообще. Ну, коротше, отак. Нічого ми не знайшли, крім золотого камня, якого я згубила в той же день. Круто!
Ну, коротше, ребята, така получилась історія. Потім ми поїхали додому. Я хотіла поїхати на тракторі, а мене, мене не взяли на трактор. Нам сказали самим іти, типа, до входу в- на поле. Там треба було пройти, бо там є поля різні. Наше було там біля корчів, а нам треба було десь там пару метрів пройти е, до. До. Як її, господи, до, до асфальту. І коли ми прийшли, бо ми хрещені, ми, ми мали їхати. Що таке? Почекай. Почекай. Мене виконала з паркура. Ну і коли ми прийшли до асфальту туди, бо ми хрещені, треба було ще зібрати вещи всі, допомогти баби і дідові, ну, зібратися, і потім вона вже виїхала по нас. І отак ми поїхали додому і провели розпаковку. Но, к сожалению, наш канал видалився, ви її не зможете побачити. Хоча то було, ми різних вкусняшок накупляли, яких навіть ще не пробували. Ми тоді навіть перший раз попробували кислу п'ятку. Да, тут треш. <clears throat> Зараз ми обожаємо. От що поміняв один раз в магазину на хуторі. Отака получилась історія про поле. Ну а далі ще буде історія про кого ж? Про кого ж? А про те, як ми недавно десь, м, не знаю, скільки тижнів назад, м, з Максимом зустрілися із собакою. Якою ж собакою? А такою. Ой, я даже не знаю, як сказати. Із собакою, яка дещо зробила. Опасною собакою доволі. Ну, не буду томити. Було це пару тижнів назад. Що ж произошло? А те й произошло. Ми з Максимом гуляли там, по дворі ходили, бігали. І, і я. Ми пішли на двір там, ну да, як я сказала. І були на одному полю. Ну, не на полю, а на ділянці нашій.
<clears throat> І побачили, що дід кудись іде. І спитали від діда: "А куди ви йдете?" Дід мені відповідає, що він іде подивиться, де гуси, бо вони, ви, ви не представляєте навіть, які вони там такі, що вони можуть куди захочуть забрести. Вот. Такі гуси. І ми попросилися з їм, побігли. Так він нам не дозволив, бо там калище сказав багато, і що ми не можемо туди піти. Бо замажемося тупо. І води дуже багато. Там затоплено, ви бачили. Тільки що там твориться. Ну, коротше, було все там затоплено, нам тупо не дозволили. А ми що? Ми розстроїлися і вирішили проспівати з дідом, але потім пішли назад. І підходить, значить, баба і питається: "А де дід?" А ми відповідаємо, що дід пішов дивитися, де гуси. І ми попросили вже в її, щоб чи можна нам десь піти до діда, догнати і піти з ним. Ну, баба каже: "А чого ні?" І ми пішли. Конечно. Ну, в принципі, баба сказала, що можна. <clears throat> Ну, і ми, значить, ідемо, діда ми не наблюдаємо, хоча потім вже ми дійшли, побачили його. Значить, ми пішли в таку другою стороною, а там була вода, нам просто ми прийшли ще раз на другу сторону, а дід пішов на ту сторону, там, де вода. І в той момент ми побачили, як іде собака із тіткою. Хотіли швидше перейти до діда, але я Максим питаю: "А ти, случайно, не та собака, яка тупо покусала людину?" Він, він просто мовчить. Він мені не, не сказав. Ой, от там нам тоді було все-таки. Хм. Зараз перейду на другий паркур, то якась херня повна. Я вже заходжу. Подивитися, що то за паркур.
<clears throat> Ну, коротше, давайте до- перейдемо а, до розговору, до історії. <clears throat> Ми просто тоді бистренько йшли до діда, а дід каже: "Ви йдіть додому, бо я зараз хочу перейти ще на ту сторону другу". І ми, значить, такі просто йдемо, боїмося, ми йдемо, обходимо ту собаку. І дід, коли побачив ту тітку, яка вела собаку, типу собака спереду йшла її, ну не ззаду. І дід, коли побачивши, починає жорстко кричати на ту тітку. І які ж були там слова? "Що ти собаку водиш? Вона ж людей. Мало вже людину покусала". Ми тоді так злякались, бо узнали, що то була именно та собака. І ми не знали, яка була міра в її, чого ж ми боялися. Чого ми боялися, ребята? А того, що ми не знаємо, що в собак в голові. Ну, хто не боїться собак, вони нас просто поймуть, бо ми ж не знаємо, що то за собака, при тому, ще, що вона покусала людину. І після цього ми не знаємо, що може в тієї собаки бути в голові. Е, тупо. І ми не знали, на що вона способна і що вона може з нами зробити. Бувають же і якісь агресивні собаки, якісь ем, м, прям даже скажу, дикі, агресивні. А бувають і добрі обичні собаки. Навіть якщо вона буде велика, вона може бути доброю. Але хто знає? М, Даже може хазяїн не знати цього. Бо собака може відкрити себе в будь-який момент. <clears throat> Або коли її розозлять, або просто так їй щось в голові там щелкне. Ну, ми злякалися і почали тупо обходити е, быстренько. Я Максиму кажу: "Головне, Максим, не боятися, бо собака ощущає, що ми боїмося". І ми быстренько обійшли і пішли додому. Після цього моменту ми побачили бабу, і баба нас питає: І <clears throat> ні, ми її питаємо: "Бабу, а, а кого та собака покусала?" Ми були просто ошал... ошолошені. Чи як це сказати, як воно називається? Ми були просто якісь. У нас була така реакція. Ем, те, що м- кого ми узнали, кого та собака покусала, ми були в шоці. Бо то кхм, була, була баба Максима, друга. Отак. Ми були в шокі, що його бабу покусала собака. Коли дід почав на ту тітку кричати, вона казала, типа, вона ж за мною йде. Хоча вона не за її, не за її, не за її йшла. Вона йшла взагалі геть впереду. І далі, далі залізла там за ворота х- однієї хати. Іде за нею? Реально? Хм. Давайте перейдемо до другої ж історії. Що ж произошло далі і яка історія буде далі? Ще треба подумати. Ну, а поки я думаю, що. Тихо. Отакі, отакі, ребята, історії получилися. І я не знаю, чи буде продовження, ми побачимо, бо поки я згадала тільки ці історії. Ну, отак. А чи я не знаю, чи мені буде знімати ігри. Кстати, вопросик. Ви граєте в Brawl Stars? Бо я вчора скачала взломку. Ой, я кудись улетела. Ладно, де подивимося. Уі. Ем, гол- ну, ребята, насчет е, ми будемо робити, коли я приїду до Максима, ми будемо робити якусь базу на літо, де ми будемо її красивенько украшати. Ем, туди ми положимо одеяло на літо, щоб було там класно, сховатися від дощу, ще щось. Будемо робити базу. Але це я вже не знімаємо. Літом будемо робити вже румтурчик. На літо у нас буде багато планів. Я буду, кстати, виложити YouTube Shorts про наші плани на літо, хоча я ще їх не доробила. Я його робила ще в осені десь, в листопаді, в жовтні, я не знаю. І я досі його не доробила. Ой, повністю. Отак.
Ну, ребята, а ми будемо прощатися уже. І не знаю, чи буде даже продовження. Ну, ребята, буде вже всім пока-пока. Ждіть наші нові серії. Не знаю даже, через скільки вони будуть. Пока!